Це Дніпровське шосе. На в'їзді до Кривого Рогу тут зустрічають учасників міжміського автопробігу. Мета його особлива. На узбіччі дороги перші авто. Їхні власники розгортають прапори з фотографіями наших захисників, бойових бригад та військових частин. Криворіжці готуються до вже традиційної акції. Її проводять на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону, всіх полонених та зниклих безвісти. Ольга – дружина загиблого Сергія Кандиби. Тіло майора, що став на захист країни від ворога, родина жінки не може й досі отримати, аби провести гідне поховання. Разом з жінкою тут близькі та знайомі безвісти зниклих та полонених героїв.
Кожен день полону, кожен час перебування в полоні – це не є опція збереження життя. Це постійні тортури, це постійні катування, які проживають полонені і втрачають своє здоров'я і життя. Так само, як і для родин безвісті зниклих, кожен день невідомості – це, це катування, які переживають ці родини. Світе, не мовчи, приєднуйся. Як вони боролися за нас, за нашу свободу, так і ми зараз боремося за повернення наших рідних.
Світ не мовчи, стань голосом полонених. Такий заклик акції цього разу підтримав тематичний автопробіг. До заходу приєднались і криворізькі байкери.
Ми вирішили проїхатись в мотопробіг в честь загиблих воїнів і ті, які знаходяться в полоні, щоб нас почули, де тільки можна. І якщо це допоможе, то щоб хлопці, ну, хлопців звільнили і вони повернулися додому.
Сьогодні така можливість зібратися зі своїми побратимами, сестрами, щоб вшанувати пам'ять Маріуполю та полонених, та просто нашим побратимам, які зараз воюють та захищають нашу країну.
Це людям потрібно, бо коли ми їдемо і флаги з нами, то прапори, то люди сигналять нам. Малеча, ось ми їхали, руками стояла, махала. Людям, може, щось доходить і більше, може, й донатять із-за цього. Ну, по-своєму ми як можемо донатимо, там, ну, я там машини хлопцям ремонтую на сервісі, ну, по мірі можливості допомагаємо.
Дніпро, Кам'янське, Кривий Ріг. Місцеві учасники акції створили велику автоколону разом з об'єднаними силами Дніпра. Гостей з обласного центру зустріли на в'їзді та разом з байкерами рушили вулицями міста, нагадуючи про себе затяжними звуками клаксонів залізних коней.
На дев'яносто п'ятому кварталі колону зустріли учасники пішої акції. Серед них рідні та близькі полонених з полку «Азов», частин Нацгвардії, тероборони та прикордонників. Автопробіг оминув три кільця нашого міста, а у зворотньому напрямку дістався пам'ятника козаку Рогу. Тут учасники залишили мотоцикли та авто і долучились до спільного перформансу на підтримку українських захисників.
До нашого руху приєднується не тільки Маріупольський гарнізон, у нас зараз і Бахмут, і ЧАЕС, і Зміїний. Ми, ми голосимо у себе в Дніпрі за усіх. У нас немає розділення, ми за всіх, за всіх, тому що всі хлопці і дівчата, вони наші герої, вони повинні чу-, бути почутими нашими уст-, вустами.
Якщо пам'ятаєте, з липня дві тисячі двадцять третього року припинились обміни. І ми стали з жовтня так проводити акції. І да, кожного тижня ми зробили виставку, і з січня вже двадцять четвертого почались обміни. Можемо ми казати, що це якось спонукало владу це зробити, або ні? Якщо спитати мене, то я вважаю, що так. Бо ми нашими акціями, ми нашими автопробігами, ми нагадуємо нашій владі про свій обов'язок повернути наших рідних додому. Дякуємо і, да, Кривою, Кривому Рогу, ми дякуємо Кам'янському.
Да, зустріли феєрично.
Такими автопробігами ми просто об'єднуємо родини.
По завершенні акції учасники помолились за Україну та закликали світ і міжнародні організації ставати на допомогу з розшуку та поверненню наших захисників. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.